В Мінську вночі впав безпілотник. Першими про це повідомили місцеві ЗМІ. Згодом Міністерство оборони Білорусі після повідомлень ЗМІ довелося визнати це, і заявили вони про збиття безпілотника в Мінську. Незалежне білоруське видання під назвою «Дзеркало» з посиланням на місцевих жителів повідомляє, що безпілотник врізався в житловий будинок і потім припаркований автомобіль, і після цього вибухнув. Повідомлення Міноборони Білорусі цитує офіційне агентство Белта. Стверджується, що сили ППО виявили на територію Білорусі політ невідомої повітряної цілі, порушника порядку використання повітряного простору. За повідомленням, ціль була ідентифікована як безпілотник, який внаслідок впливу на нього засобів радіоелектронної боротьби упав у районі будинку 72 на вулиці Матусевича міста Мінська. З оприлюдненого офіційного фото важко ідентифікувати модель безпілотника, але напередодні була новина в моніторингових телеграм-каналах про те, що з боку Білорусі в литовський повітряний простір залетів БПЛА під назвою Гербера, який бачили у Вільнюсі.